30 липня, 25 рік. Почали квітнути ось ці бутони такі, які зібрані в купку. О, бачите, одламав. Я не знаю, не розумію, можливо, вони запилюються. Я так розумію, що виростає ось такий, як я казав, бананчик, пісюнчик. Бачите, він у нас теж мав квітку, заквітнув, але не зав'язався. Я так думаю, що вони повинні один одного запилювати. Щось не співпало. Тут у нас теж є ось такий бананчик. Ось має квітнути. Ну, щось, мабуть, відбувається з запиленням, тому що ось бачимо ці окремо плодики, а це, мабуть, запильники, я не знаю, воно ось так квітне такими бутонами. Ну, поки в нас, щоб зав'язалися, немає. У нас ось є лише такі потуги на плодики. Бачимо, ось тут у нас пропав. Чомусь не в'яжеться, мабуть, запилення не відбувається. Ось у нас бачимо, можливо, зажарко для них. Бачимо, вони відпадають, чомусь вони відпадають. Багато питань, якби були спеціалісти, які нам пояснили. А той зв'язок з тими спеціалістами, що нам надали, ми втратили. Тому що у нас заглючив телефон і ми всі контакти втратили. Все, тримаємось, будемо спостерігати, вчитися на помилках своїх і чужих. А раз чужих немає, будемо на своїх вчитися.